Доброго дня! З вами у студії 1+1 працюють Іван Сьогодні незвичайний день.
та Вікторія.
Сьогодні ми вітаємо всіх матерів зі святом.
Отже, пропонуємо вашій увазі кілька безперечно цікавих та несподіваних фактів про життя жінок.
Жінки моргають приблизно в два рази частіше, ніж чоловіки.
Позіхаючи, жінка прикриває рот не ладонью, а не кулаком.
2 кілограми губної помади з'їдає жінка за своє життя, регулярно підмальовуючи нею губи.
Замахуючись, щоб кинути, жінка відводить руки не вбік, а назад. Саме тому панянок ніколи не посилають підривати танки.
Сідаючи, жінки стискають коліна або тримають їх паралельно. Тому у громадському транспорті краще мати панянку за сусіда.
Майже 10% жіночого населення світу страждає від неконтрольованого вживання їжі та переїдання.
Жінки почуваються некомфортно, якщо мають вільні руки. Саме тому вони постійно тримають в руках сумочку, телефон тощо.
А тепер пожартуємо. Жінка в торгівельному центрі, як маршрутка, поки не крикнеш, не зупиниться.
Як кажуть наші матері, іноді чоловіка від мене трясе. Все ж таки я приголомшлива жінка.
У принципі, жінка може і промовчати, але у жінки немає такого принципу.
Фраза «Любий, подай, будь ласка, кольорові невидимки» геть руйнує чоловічу логіку.
Мама, як викладач іспиту, начебто готувався, все правильно розповів, а вона тебе хоп і на якійсь дурниці піймала.
Мама татові двічі не повторює, вона повторює по 100 разів.
Сьогодні для вас спеціальні кореспонденти провели власне розслідування і готові вам оголосити результати свого соціологічного спостереження.